Відразу мені сподобалось. Мені стало цікаво, що самотня гарна жінка читає книгу, що, що зараз доволі рідко.
Мабуть, були споріднені душі, бо дуже легко було спілкуватись, і легко було на душі, і весело, і ці п'ять годин подорожі промайнули непомітно.
Якщо загину на фронті, хоч буде в мене серці моя кохана як дружина, а не як просто дівчина.
Я довго не думала, але трошки паузу подержала, як жінка, <laughs> сказала так. В числі перших ми були ті, хто реєстрував такий шлюб. Я поїхала до сестри, заходжу, кажу, я зараз виходжу заміж. Вона й сіла, каже, такого екстрима в нас ще не було. <laughs> Погукали ще пару дівчат, подружок. Але дівчата сказали, ну ви даєте. Всі на чемоданах сидять, не знають, куди тікати, а вони одружуються. Значить, будемо жити. Життя триває.
Я переживав дуже, що паралізується енергосистема. Все думаю, та замерзне, не дай Бог, як, як її зігріти. І тут згадав про свої навички із пічного опалення і захопливостю до металоконструкції. І в голові визрів у мене один прилад. Я не міг повірити своєму щастю. Нарешті я зможу створити і бізнес. Хочу порекомендувати всім своїм побратимам. Будь ласка, звертайтеся. Рекомендую. Основою цього елементу є картон та парафін. І запалюємо сам елемент. Через деякий час він розгориться і почне давати максимальну температуру. Сім годин тепла він забезпечить. Коли налагодиться виробництво, коли закінчиться клята війна нашою перемогою, маємо плани подорожувати, об'їздити багато країн, порадіти разом в цьому житті.